Працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дарницького району сьогодні мають вручити повістки за адресами проживання військовозобов'язаних. Дарницький РТСК. Добрий день. Нам потрібен Іванов Антон Сергійович. Yeah. Антон Сергійович, згідно розпорядження начальника Дарницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вам належить завтра прибути mm -hmm. до Дарницького РТЦК о 9-й ранку за адресою вулиця Бориспінська, 26 шість mm -hmm. Я вручаю вам повістку. Будь ласка, розпишіться мені повітці про те, що ви її отримали. Чекаємо вас. Можна забути ці документи Дякую, до побачення. Володимир Новосядлий пояснює. Група отримує конкретні адреси військовозобов'язаних з відповідними спеціалізаціями, які зараз необхідні для поповнення лав ЗСУ, і підлягають виклику до ТЦК. Маршрут групи визначається у відповідності до визначених і поставлених нам мобілізаційних розпоряджень. Відповідності до планових завдань, які ми е, маємо виконати, то позначається категорія військовозобов'язників, які підлягають виклику. В залежності від цього формулюються пропозиції щодо здійснення повіщення, які затверджуються розпорядженням начальника територіального центру. Після того, як ви отримали повістку, вам необхідно з'явитися до територіального центру комплектації в зазначений час. Важливо розуміти, що після отримання повістки вас ніхто відразу не відправив. Вить на фронт, це лише заклик з'явитися для звірки документів. Собою потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, медичні документи, якщо є посвідчення водія, інформацію про освіту, склад сім'ї, документи про наявність дітей чи догляд за особами з інвалідністю, щоб можна було ідентифікувати право на відтермінування. Зазначений час Антон прийшов до територіального центру комплектації свого району. Вже там черговий направляє військовозобов'язаного, залежно від його звання, до відповідного кабінету, мобілізаційного відділу: рядові сержанти чи старшини до одного, офіцери до іншого. Там звіряють документи. Багато випадків таких, що військовозобов'язані самі не надають інформацію про зміни їх облікових даних, так як це визначено в законодавстві. Це інформацію про народження дитини, інформацію те, що навчається, що є студентом, яке дає право, яка дає право там на відсотку. Повідомлення про зміну облікових даних, обов'язок самого військовозобов'язаного. Таку інформацію він має подавати кожні п'ять років. За порушення передбачена адміністративна відповідальність. Штраф від 850 до 1800 гривень. Коли Антонові документи звірили, потім його направили на проходження військово-лікарської комісії, простіше кажучи, ВЛК. В. Н. Ну, погано вже ша. Необхідно пройти окуліста, хірурга, невропатолога, терапевта, стоматолога, а при необхідності додаються і лікарі вузьких спеціальностей. Військово-лікарська комісія при винесенні рішень опирається на порушення функцій органу або системи. Збираючись на ці висновки, приймається рішення: придатна людина, обмежена, придатна або може й непридатна до військової служби. Наприклад, візьмемо ну, давайте так, щоб було зрозуміло. Колінний суглоб є таке захворювання, як деформуючи рту з колінного суглобу, і в нього є три стадії цього процесу. При першій стадії, коли функція суглоба незначно порушена, вона визнається придатною до проходження військової служби із наявним діагнозом служить в Збройних силах України. Наприклад, при другій стадії, яка повинна бути підтверджена даними огляду, попереднім обстеженням чи лікуванням, Людина, визнається, обмежено придатна і теж може служити в Збройних силах України, але вже не на всіх посадах. І якщо ми маємо захворювання, яке значно порушує функцію ходи, тобто це контрактури чи вже встановлення оперативних втручання, депортизування чи інше, та людина визнається непридатною до проходження військової служби. Після отримання заключення військово-лікарської комісії Антон повертається до мобілізаційного відділу. Ми можемо вам запропонувати навчальний центр десантно-штурмових військ з перспективою навчання за кордоном. Я вам зараз випишу повістку на попередній явку на 24 число. Для проходження тестування у психолога адаптивність 200. так називається тест, який приходять військовозобов'язані. Вони повинні відповісти так або ні на дві сотні питань. Цей тест нам дає можливість подивитися наскільки людина стресостійка до бойового Не, рівень стресостійкості до бойового стресу, а також рівень комунікаційних здібностей. На соціалізації. Якщо ж військовозобов'язаний не складає такий тест, його не рекомендують до військової служби. Наш герой придатний. Важливо знати, що після звірки документів, проходження ВЛК та психологічного тесту, якщо ви підлягаєте мобілізації, вас не відправлять відразу в бій. Наступним етапом має бути навчальний центр. Лише після проходження відповідного навчання вас можуть відправити на позиції.